Минулого року до координаційного центру волонтерів надходило від військових багато запитів, кожен з яких намагалися виконати у стислі терміни. Один з популярних запитів – машини.
За минулий рік координаційним центром для Збройних сил було придбано і передано 6 автомобілів. Крім того, провели декілька дороговартісних ремонтів автомобілів. Це там від того, що повністю перебирали, було авто таке, було заміна повністю двигуна автомобіля, це там ремонти були там від 40 і там до 70 тисяч гривень. Крім цього, було придбано вже, що стосується автомобілів, було придбано величезну кількість комплектів і зимової, і літньої гуми, і грязьової гуми, акумулятори – це те, що постійно потрібно і одразу, тому що якщо немає акумулятора, все, машина вже нікуди не їде.
Кожен збір на авто – це виклик для волонтерів, адже транспорт за кордоном дорожчає, зростає час на пошук потрібного авто та час, аби назбирати на нього кошти. Один із тяжких зборів минулого року – це 35-те авто для 175-го батальйону тероборони.
Близько 2 місяців стояв майже у нас на місці. По картковому рахунку невеликі зрушення були. Люди в скриньку донатили, також незначні суми. Суттєво цей збір продвинула ярмарка, яка у нас була різдвяна, за що хочу щиро подякувати і організаторам, і людям, які приймали участь в цій ярмарці, і всім, хто донатив. Ця ярмарка дала, можна сказати, половину вартості автомобіля. На сьогоднішній день автомобіль вже придбаний в Чехії. Це Toyota Hilux, повнопривідний пікап. І 19 січня ми чекаємо його вже в Україні.
Серед іншого, завдяки активності олександрійців вдалося придбати для захисників 6 зарядних станцій, 2 станції РЕБ, зварювальні апарати та багато інших потрібних на фронті речей.
2 тепловізора, 3 мавіка, прилади нічного бачення 3, 4 старлінки придбали, також 13 генераторів, бензопили 6 штук. Якщо вже йти по інструментам, то по інструментам там також розбивається на багато найменувань. І що стосується лопати, то це сотнями, ті, що ми саперські лопати закупаємо під замовлення, вони йдуть заточені, дуже якісні. Лопати, плівки для бліндажів, все, що стосується будівництва, це також було придбано і передано.
Завдяки донатам вдалося швидко закрити збір і на цукорки. Замість запланованих 5 волонтери придбали 7.
Цукорки – це аналізатор дронів, детектор дронів, так кажуть. Тобто при вімкненні даного пристрою Військовий бачить, що до нього, на якій відстані і який вид літального апарату наближається. Тобто це там чи Mavic, чи розвідувальний дрон, чи FPV-дрон. Це допомагає, перш за все, попередити про небезпеку. І далі вони вже знають, як їм діяти.
У планах координаційного центру на рік прийдешній продовжувати закривати дрібні запити на інструменти та великі на авто, екофлоу, старлінки та мавіки. Складно перерахувати усіх, хто допомагає волонтерам грошима, речами, продуктами чи просто словами підтримки, говорить Анатолій Федоренко. Серед них є заклади освіти та культури, Олександрійська паляниця, друзі з-за кордону та просто небайдужі олександрійці.
Наприклад, сім'я Пламенів, Пламен Веселінов, да, який кожного місяця із пенсії приносить 2000 гривень, не в залежності ні від чого. Також ну, є, не скажу, що багато, але є люди, які там, пенсіонер там теж Олександр, він завжди, все, Олександр, більше нічого вам не потрібно знати, він там 1000, наприклад, да, приносить. Вовк Віра Олександровна, вона також, вона не тільки коли бачить наші запити, збори в соцмережах, вона й сама приходить, пропонує, вже два рази організовувала у себе на районі серед мешканців збір на пальники і газові балони, щоб хлопці могли грітися і готувати собі їсти. Березівські господині, Сімфо, на кишенькове сало хліб. Ласунчик, так. Тобто, ну, є люди, які займаються постійно допомогою. І дякую, щиро дякую їм за те, що вони ще не втомилися це робити і продовжують.